Усім доброго дня. Так, ну що, сьогодні повинні були ми займатися ось цією площадкою, да, за підготовкою, е, робити планіровку, засипати шлаком, але не судьба. Козачки, козачки десь пропали, з ними домовились, все як положено, але козачки десь пропали. Ну, як завжди. Плачуть, що нема роботи, плачуть, що жити важко. Пропонуєш роботу, да, отак, конечно, ви що, о чому? Пф, конечно, надо робота. Договарюєшся на конкретний день, бац, козачки пропали. Лучше попрошайничать, чим працювати. О. Ну нічого, Лену я вивіз на, ро- на роботу, Лена торгує. Сьогодні у нас свіжина, свіжекопчена ковбаска, баличок, шинка. Ну, в общем, повністю все свіженьке копчене і повністю свіжина, м'ясо, сало. Ну, а я дома, дома займаюся, тільки що поуправлявся біля свиней. Ну, як завжди, е, почистив, убрав, тирсою підсипав, їсти водички налив, все гарно, все чудово. Е, Фонарі, лампи червоні на день виключив, бігають в прогулочному дворику, вони задоволені, я задоволений. От. Зараз поприготовляю там сміття. Сьогодні у нас їздить машина, виставлю, щоб забрали. Мабуть, зроблю корму. І ще кілограмчиків, мабуть, сто. Бо їдять як не в себе, красавці. Хорошо їдять, хорошо беруть на себе. Та й должна до нас під'їхати чоловік. Йому треба два, два мішка Б М В Д е, старта для поросят. Каже, можна я заїду, е, завезу вам денежку, зроблю замовлення. Та можна, звісно. Так що потихеньку і промагромікс наш працює. Люди, хто вже зна, той зна. А є такі, які кажуть, я попробую. Ну, попробуй, звісно. Я стопудово уверений, що попробуєш, на ньому і останешся. Так, добре, потихеньку буду працювати, а вам показувати, що роблю. Ось такий день сьогодні. Так, ну що, людина приїхала, привезла кошти, замовила два мішка Б М В Д для поросят старт. Ну, ось потихеньку, бачите, так люди Телефонують, замовляють. Тут є у мене, я ж вже казав, Мишурино, це сімдесят кілометрів від мене, Миколаїв місто, Верховцево місто, Харківська область, село Рогань і е, Бровари, Київська область. Ось так бачите, це за сьогодні таке замовлення на Б М В Д для свиней. Е, і також на Харків піде для свиней і великої рогатої худоби. От. Ну, за бройлерів вже теж питають. А для бройлерів комбікорм. Так, теж є, теж. Все працює, все чудово. От. А можна буде замовити? Та, звісно, можна. Чого ж нельзя? Все можна. Скоро ж весна, підуть курочки, несушечки, бройлери, ну і всяке таке. Так, ну я вправився. Як я вже й казав, роботяг немає. Буду робити ще комбікорм. Там у мене ще є, там де-то з полбочки. Ну, вроді на суботу дощ передають. То я вирішив, поки є така погода, чого би не зробити ще кілограмчиків сто. Як роблю, ну вам це вже не цікаво, ви вже сто раз бачили. Рецептури мої, воно вони не міняються. Які були, такі і є. От. Кому цікаво по рецептурам моїм, ну напишіть, я більш подробно потім покажу свої рецептури. Це, як завжди, пшениця, кукуруза без ячменя, ячменя немає. Ячмінь заміняємо кукурузою, тобто кукурузою, пшеницею, вибачаюсь. Ну і, як завжди, промагромікс. Так, я працюю, роблю комбікорм, ну а далі ще щось буде, покажу. Так, ну а я закончив робити комбікорм. Там трішки підлагодив двері. Зараз така тема іменно для чоловіків, для мужиків. Не знаю, може воно і не по темі, ну але хто ж скаже, тільки той, хто сам спробував. Проблема у мене була така: паяльник. Ну, не паяє і все, не береться. Жало, на жало не береться, припой. Ну, що не робив, чистив, то все, не виходить. Думав уже купувати новий паяльник. І тут а, зайшли ми в магазин Тада. І я в Тада побачив ось таку річ. Називається активатор мідного жала. Бачите?
То я вам скажу, мужики, в кого проблеми з паяльником, во, просто бомба. Нагрів паяльник, повмокав, повмокав, жало почистилося, заново залудив, все, паяльник працює чудово. Так що на заметочку вам активатор мідного жала. Ну що ж, раз не вийшло сьогодні по будівництву, Леночка мені поставила там е- задачу розібрати ялинку. Новий рік пройшов, свята закінчились. Ясна річ, свята вони такі були ех, не в настрій. Ситуація в страні у нас така, да? Ну, але, але все одно кожен, я думаю, по-своєму сів і тихесенько е, в сімейному колі зустрів Новий рік. Ну і що? Все вже, кінець января. Да? Треба е, убирати ялинку. Йдемте, уберемо ялинку.
Ну ось ми з вами вже і в будиночку. Це наша зала. Така ось красуня ялинка стоїть. О, як не хотілося б її розбирати, як я не боровся, щоб вона ще постояла, постояла. Але час плине і треба знімати. То проходиш мимо, так раз оком кинув, завжди так душу радує. Або як сидю у себе за комп'ютером, душу радує, що є ялинка. Ну, тепер прийдеться розібрати і сложити її в коробочку і до наступного року. Ось так. Е, тепер, що стосовно касається Б М В Д Промагромікс. Зібрали ми, ну ось ось зібрав я тут замовлення, як я вже й казав, замовлення з різних кутків нашої великої могучої держави, різні міста. Ну і також є тут і місні, наші теж. Значить, люди вже скинули кошти. Залишилась тільки одна людина, яка сьогодні ввечері або завтра зранку перекине кошти, і як сума коштів буде вся на місці, я позвоню в завод Промагромікс і зроблю замовлення. І там буквально, якщо я завтра подзвоню, там буквально день-два і вони привезуть. Ну і так же ж само день-два І я по почті розішлю вам. І ви теж отримаєте. Так що не хвилюйтеся. Сьогодні спілкувався з містом Миколаєва, там Дмитро і Таня. <laughs> Такі гарні молодці люди. Не сидять на місці, працюють, експериментують, пробують, дивляться нас, слухають, щось своє вдосконалюють. Молодці. Діма, Таня, вам від мене віддільний привіт від каналу «Моє рідне село» і від міста Кам'янське, да, бивший наш Дніпродзержинськ. Це, що касається е, нашого замовлення, всі, хто його чекають, хто замовив, чекайте пару-тройку днів і ви його отримаєте. Стосовно цін, зараз я вам все покажу, бо пишуть ціни, ціни, я покажу. Тепер дивіться, як чудово мені робити відеосйомку, коли в мене є тринога журавель. Да? Все, ви тепер бачите, що я роблю, як, і мені знімати себе набагато проще. А то так держав в руки, ну не дуже так зручно. Так що такий в мене є девайс. Дякую Лені своїй. Що іще є? Є у мене ось такі мікрофони, бачите. Але мені чомусь не дуже вони подобаються. Вони якби не самі дешеві і не самі дорогі, ну і не самі дешеві. Чомусь таке, як вроді нічого, а вроді як якийсь такий фон іде. У, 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 у. А чого, не розумію. Може хто розуміється, може їх налаштувати не можу. Будь ласка, <laughs> або напишіть, що треба, або, якщо є така змога, зателефонуйте мені, розкажіть, що мені робити, щоб не було такого фону і не було такого якогось глухого звуку. Так. А може пора вже телефон міняти. Так вроді, вроді непоганий. Ну і оця кнопочка теж дуже чудово. Включив камеру, виключив камеру. Тож було включив, прибіг, показав, розказав, потім <laughs> виключив. А, да. Потім, коли монтуєш, це все вирізаєш. А тепер так, наснімав, наснімав, смонтував і відправив. Набагато зручно, така кнопочка дуже чудова. Як і фотографує, так і запускає відеокамеру. Раніше в мене ще є таке, раніше я користувався ось таким девайсиком, отак от ось сюди, тут теж кнопочка тиць-тиць-тиць, пуньк-пуньк-пуньк.
От, ну це вже таке ж устарілий варіантик. Є у мене ще ось дуже така чудова річ, бачите, він такий, він так працює, крутиться, так балансує, вращається туди-сюди, може слідкувати, приближати, удаляти. Ну, така чудова, гарна річ, і коли робиш з нього відео, немає дрожання. Тобто воно не дрожить, ви бачите чітко. Але я чомусь не можу ним навчитися. А чому? Ну, тому що в мене немає часу. Я ним пару раз спробував, треба ним потренуватися, але не вистачає часу. Ну, я обіцяю, я потренуюсь, навчусь і буду робити як можна краще відоси, щоб вам було краще було видно. Щоб не тряслося, не трясився екранчик. Е, да, до речі, це річ мені, це подарунок е, два роки назад, як я тільки починав своє блогерство, е, мені подарував ось таку гарну річ е, Сергій Шелудько. Е, і також подарував мені свою чашечку. З чашечки я п'ю каву. А, так що, Сергій, дякую тобі, якщо ти дивишся, або якщо не дивишся, хтось дивиться його, то передайте йому від мене велике вдячність за таку гарну річ. Я обіцяю, що я навчусь і буду нею робити відеосйомки. Ось так. Такі є у мене, бачите, девайси. Е, ялинку розберу, це ясна річ. Поїду, заберу я Лену, хорош їй працювати, бо нам потрібно ще наробити кучу ковбас. У нас, е, нам треба наробити ковбас, накоптити, плюс е, накоптити своєї різної всякої продукції. В общем, вага виходить на замовлення там п'ятдесят два кілограми. І це вся наша копчена продукція вагою в п'ятдесят два кілограми поїде за кордон. Так що чекайте, скоро отримаєте. Ну і все. Все вроді що хотів, да? А, також хотів подякувати вам усім за вашу підтримку, за те, що дивитесь, пишете, лайкаєте, за те, що підписуєтесь, хто вперше зайшов. Дуже вам велике дякую. Будь ласка, підтримуйте нас, підтримуйте наш канал, лайкайте, підписуйтесь, продвигайте, щоб ми трішки могли продвинутись. Ну, хоча ми і так непогано продвинулись, да, у нас А скільки у нас? дві тисячі двісті тридцять, по-моєму, підписників. Ну, чудово, чудово. Ну, хотілося б більше. Да. Багато хто дивиться відос, от там дивлюся, як ми получали Б М В Д, да, приходила фура від Промагромікс. одинадцять тисяч переглядів, там двісті з лишнім лайк. двісті, двісті з лишнім лайків. Обидно, обидно. Тикайте, продвигайте нас. <laughs> Да. Так, е, ну і хотів би нагадати, що сьогодні середа, а в п'ятницю у нас буде розіграш, як я вже й казав, але розіграш буде, е, в розіграші будуть приймати участь тільки спонсори нашого каналу. Є така кнопочка «Стати спонсором». Ви раз в місяць спонсоруєте нам двадцять п'ять гривень, а ці кошти, що ви спонсоруєте, наші спонсори, я збираю і коли назбираю, куплю екшн камеру і вообще буде бомба відоси. Да, ось так. Так що буде в п'ятницю розіграш між нашими підпис... е... не підписниками, а спонсорами. Лена зробить такий набор всього, що у нас там красивого є, смачного, доброго, нашого домашнього. І переможець отримає від нас такий подарунок. Розіграш буде в п'ятницю. Ось так. Що іще? Ціни. Да? Зараз покажу вам ціни на Промагромікс. Зараз покажу, щоб не було лишніх запитань. Так, ну і що, дивимося, да? Ось їхня вся ці діла. Продукція, так, свині, фасування. Мішки йдуть по двадцять п'ять кілограмів. Мишку ви бачите, да? Це ціна за тонну, це ціна за мішок. А це рецептура, номер рецептури. От коли я їм дзвоню, я їм, допустим, кажу, так, мені рецептура тридцять чотири одинадцять, скільки то мішків? тридцять чотири одинадцять це у нас е- Б М В Д старт для свиней. Ось так, бачите? Так що дивіться названня і дивіться ось ціни. От ми бачимо до тридцять сім одинадцять один. Зараз піднімаємо.
Де наше? Ага. Отак. І тепер дивимося ціни найменування і ціни далі. Бачите? Ну, ви там зупините, кому ж более хочеться роздивитися, ви зупините відео і подивитеся. Так. Ну і так же само є ось премікс несушка, премікс бройлер. Це хто хоче не Б М, не гранула, а премікс для бройлера і несушки, то, будь ласка. Так, що у нас тут далі є? Тут у нас іде по е, курям, бачите? Це ж комбікорм для курей несучок, комбікорм для курчат несучок. Концентрат — це значить Б М В Д. Вони так пишуть. Концентрат — це Б М В Д. Комбікорм — це комбікорм, а концентрат — це у них Б М В Д. Для курей несучок, комбікорм для домашньої несучки, комбікорм гровер для домашньої несучки, ну і так далі. І ось ж ціни ви бачите, так? От. Ми тут бачимо до рецептури двадцять п'ять нуль два. Зараз опустимо. Ось так. Ну і тут і по бройлерам ви бачите, да? Бройлери. Так, бройлер домашній, водоплаваюча птиця, кролі, перепіла, ціни за мішок. Рецептура шістдесят два нуль двадцять один. О, тепер. А, все, да. Тут для індиків теж, бачите, стартер індик, гровер індик, індик суперстартер. Ну, в общем, ось такі ціни ви побачили.
Так що, кому цікаво, хто хоче спробувати, а воно реально працює, або хто думає ж весною брати птицю, бройлерів, будь ласка, телефонуйте. Закажемо і для вас. Номер телефона мій, мій Ленин є везде. Ну, я під цим відео, в описі відео теж залишу Ленин номер телефона для тих, хто хоче придбати нашу смачну продукцію. І залишу свій номер телефона, хто захоче придбати Промагромікс. Ось і все.
Тепер вже точно всім до побачення. Зустрінемося в п'ятницю, коли будемо проводити розіграш між спонсорами. Так що бистренько підключайтеся. До побачення.